Рассказывай.
А, всім привіт, мене звати Даринка Рудик, я з Одеси. Хлопці попросили мене розказати про життя на Майдані, чим дихає Майдан, чим дихала я, коли жила на Майдані за два місяці. Два місяці я жила на Майдані з переїздами сюди, туди і назад, бо маю в Одесі родину. Майдан – це така своєрідна держава, в якій дихається легко, і як справжній дівчині з Одеси трохи важко, тому що, по-перше, ніхто не вірить, що ти можеш бути справжньою, і приїхала на Майдан без грошей. На Майдані я жила в Жовтневому палаці, була записана в Івано-Франківську сотню, ходила під прапорами свободи політичними, виступала на пікетах, розказувала промови, допомагала на польовій кухні, допомагала в таборі афганців, була хірургічним асистентом. Наразі приїхала до Одеси і хочу розповісти всім тим людям, які вважають, що на Майдані стоять проплачені або безробітні, спростувати їхню таку думку і розповісти насправді, що відбувається на Майдані.
Еще фашисты.
Фашисти, так, звісно, і ще фашисти, які проплачені, які не знають, хто такий Степан Бандера, УПА і так далі. Я хочу сказати про те, що на Майдані стоять люди, які мають досить високий соціальний статус і рівень, тому що багато із моїх знайомих, з якими я була записана в Івано-Франківську сотню, мають свій власний бізнес, мають кошти, мають становище в суспільстві. І ці люди приїхали виборювати для нас незалежну країну, аби завтра ніхто не зміг прийти і вигнати тебе з твоєї хати, забрати в тебе бізнес, привласнити чужі здобутки е, собі. Насправді, я знаю, що ці люди, які стоять на Майдані, хочуть жити краще. Бодай хоч трошечки краще, ніж ми живемо наразі. Аби кожен пенсіонер, який має тисячу гривень своєї пенсії, отримував її вчасно, без якихось затримок і проблем. Кожен, хто стоїть на Майдані, хоче, аби його голос був почутий і врахований при прийнятті якихось рішень у своєму місті або у селі. Кожен громадянин, який там стоїть, хоче, аби закони, які приймаються Верховною Радою України, хоч трошки для якогось покращення мого і вашого життя, були хоч трошечки почуті, прийняті і зроблені для того, аби нам жилося краще. От саме за такі якісь маленькі речі, які і сьогодні складають наше життя, стоїть Майдан. Люди сплять на, на підлозі, маючи один каремат і одну підстилку, діляться один з одним одним чаєм.
Приймають гостей, ведуть себе дуже нормально і дуже адекватно. На Майдані прийнятий сухий закон. Наразі я маю статус спікера Жовтневого палацу і дуже часто виступала на пікетах. І за мій виступ на Банковій та біля Печерського суду і Генпрокуратури на мене відкрито кримінальне впровадження. Допоки я була на Майдані, бо були дзвінки до моєї родини із запитанням, де ваша дружина, на яке мій чоловік відповідав у робочому відрядженні. І на запитання, яке то таке робоче відрядження і в якому місці, знову ж таки чоловік відповідав, то є робоче відрядження, якщо вас цікавить трохи більше інформації, дзвоніть до моєї дружини і запитуйте. Я приїхала в Одесу вимушено, тому що мала давати свідчення у РО В Д, де мені сказали, що я у своєму виступі відкрито погрожувала і е, становлюю загрозу для нашого гаранта, гаранта е, президента,
А ну, встань, встань, встань рядом, покажи эту большую женщину, сильную.
для нашого,
Вот, да. Да.
для нашого гаранта, бо я сказала, що Янукович тобі не жити і не сидіти в цьому президентському кріслі, це я тобі обіцяю. Наразі я намагаюсь по вулицях Одеси, ну і Києва самостійно не пересуватися або пересуватися із постійним зв'язком, де, де я розповідаю рідним, де я знаходжуся, через скільки годин я буду вдома і як я себе почуваю. Мій телефон прослуховується, про що я знаю точно і стовідсотково, тому що під час розмови він дуже дивно шумить, і на мої речі, в яких є слово «Майдан», взагалі шумить дуже особливо. Тому я розумію, що влада сьогодні мене вважає забороненою фашисткою, яка пропагандує якісь речі, за які мені хтось дуже гарно заплатив. Бо в одному з коментарів до мого відео, до мого виступу на Банковій, дуже якийсь гарний міліціонер мені е, відповів: скажи мені, мразь одеська, скільки тобі за то заплатили, скільки тобі підкинули на пропитання. На що я йому відповіла: дуже багато, я вже наразі живу за якби кордоном, якщо ви про це говорите. І коли я, я була в Києві за день до виїзду в рідне місто в Одесу, під'їхала машина, з якою вийшло двоє молодиків, один з яких мене запитав: ви Даринка Жовтневого? Кажу, так, я Даринка Жовтневого. Можна вас? І я сказала, звісно, можна, хто ви є, звідки ви є. На що він відповів, ми зараз сядемо в машину, поговоримо і будеш знати, хто я є. В машині він представився чиновником з партії регіонів і запропонував мені кошти та посаду в Верховній Раді України в Комітеті соціальної політики або в комітеті куль- або в комітеті з питань культури, взамін на те, що я перестану виступати на пікетах, я перестану нести свій соціальний супротив проти влади. На що я йому відповіла, що мене не залякати, я їх не боюся, на погрози я не ведуся, і за гроші я також їм продаватися не збираюсь. Після цього він мені порадив ходити дуже обережно вулицями Києва і мені побажав міцного здоров'я. Ми з ним попрощалися, і я вийшла із машини. А що то була за людина, звідки, ім'я або прізвище я не, не пам'ятаю, але точно знаю, що то був не цирк і не просто підіслані люди. То були люди, які спеціально приїхали залякати і, я, і як би показати свою міць, якої там немає із тих слів, які я почула. Якось так. Дякую.
Спасибо.